Капеланське благословіння на 23 травня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус, Господь наш і Бог, говорить: хто любить душу свою, той згубить її, а хто зненавидить душу свою в світі цім, той збереже її на життя вічне. Який смисл у цих словах? Що це означає? Любить душу свою? Для мене це, знаєте, приблизно ось так, от як тут на цьому пейзажі, коли людина живе за принципом менше страждань, більше насолодження. І вона не дивиться на когось іншого, а дивиться тільки на себе, як більше поїсти, як більше знаєте, пореготати. І це девіз життя. Але є люди, які стоять за правду і віддають своє життя, знаєте, і страждають від цього, але не відходять від правди, від істини. Ну, як наші воїни сьогодні сражаються на полях брані, вони страждають, тобто віддають свою душу, коли її розтерзують. Але насправді вони зберігають її для життя вічного. І це є різниця – любити душу свою в цьому земному світі і зненавидіти її. Для мене так звучить відповідь на ці слова, як я їх розумію. Ви знаєте, це для нас вибір. Вибір вічний або вибір земний, тимчасовий, примарний, коли все одно життя припиняється, гниє в землі і розчиняється. Я бажаю собі і бажаю всім нам, українцям, та й всім землі, людям світу, щоб вона обрала життя вічне і свою душу віддавали за правду, за істину. Амінь.